Вітаю на каналі TRUEFOOD. Мене звуть Любов, і сьогодні ми з вами приготуємо чіа пудинг. Я дам вам два рецепти, ви можете обирати на ваш смак і робити його собі на сніданок або на перекус на протязі дня. Робиться дуже легко, ви просто змішуєте декілька інгредієнтів і насолоджуєтесь смаком. Один буде звичайний з джемом, тут в мене парічка, це червона смородина. А інший я хочу зробити шоколадний, більш солодкий, з додаванням керобу. І ми додамо ще один інгредієнт, це буде ізолят соєвого білка, щоб збільшити кількість білка у вашому пудингу, і це подовжить ситість від вашого перекусу. Ще один просто лайфхак. Це, мабуть, найкорисніша річ на моїй кухні. Це звичайний капучинатор, купляла десь, там, не знаю, за п'ятдесят гривень, тому що він дозволяє вам дуже добре змішувати всі інгредієнти у вашій склянці. Я підігріла воду до шістдесяти градусів, наливаю воду у склянку і додаю сухе кокосове молоко. Я додам дві чайні ложки. Насправді це наче замінник звичайного молока, але він не має лактози і підходить всім, хто на рослинному харчуванні. За допомогою капучинатора змішуємо. Все дуже зручно виходить. Зараз ще додамо з вами ізолят соєвого білка. Ізолят соєвого білка також додає густоти, і його також зручно змішувати за допомогою капучинатора. Це просто магія, тому що якщо ви будете намагатись змішати ці інгредієнти, наприклад, виделкою або ложкою, то все одно залишаться такі малесенькі комочки. А за допомогою капучинатора виходить все дуже однорідним, дуже швидко, і ви не мажете інший посуд на кухні. Ви можете помітити, що густота змінилась. Це тепер не просто молоко, а це такий вже дуже приємний за консистенцією, наче пудинг. Я ще трішки додам води. Чудово. Основа готова. Тепер я додам сюди чіа. Чіа додаю три ложки. І перемішую. В ідеалі, коли ви все це змішали, треба дати настоятись чіа пудингу десь у холодильнику. Бажано це робити на ніч, щоб на ранок, на сніданок у вас вже був готовий чіа пудинг. І потім зверху ви просто додасте а, ваш джем і, наприклад, прикрасите кокосовими чіпсами. Це варіант номер один. Ми його поки що залишимо так. Давайте перейдемо до варіанту номер два. Таким самим чином ми просто наливаємо воду у склянку. Я наливаю воду температури шістдесят градусів, тому що якщо ви налієте холодну воду, у вас молоко не розчиниться добре, тому що це все-таки кокосові жири тут, а кокосові жири за холодної температури нижче двадцяти п'яти градусів, вони тверді.
Тому з холодною водою вони не дуже взаємодіють. Ось бачите, якщо ви перемішуєте ложкою, то це буде тривати довше. Наступний пудинг ми робимо з керобом. Це порошок керобу. Він солоденький, тому в нас буде наче такий шоколадний пудинг, але вже солодкий за рахунок керобу. Я також додам одну ложечку. І тепер це треба також перемішати. За бажанням, оцей шоколадний пудинг ви також можете додати ізолят соєвого білка. Взагалі, ізолят соєвого білка не містить будь-яких ароматів, присмаків, тому він доповнює майже все, збільшує кількість протеїну у вашій страві, а це корисно. Ще ізолят соєвого білка – це все-таки рослинний ізолят, а за рекомендацією МОЗ, Міністерства охорони здоров'я. А вони рекомендують розділяти білок на тваринний та рослинний, і щоб десь п'ятдесят відсотків білка, який ви отримуєте впродовж дня з вашої їжі, були рослинного походження. Тому ізолят соєвого білка нам дуже сприяє досягненню цієї мети. В нас готовий наш шоколадний мікс. І додамо зараз ще. Я додам взагалі чотири ложки сюди і перемішаю. Коли шоколадний пудинг застигне, що ви зробите? Ви можете прикрасити його, наприклад, шматочками кероладу. Це також шоколад, зроблений на основі керобу. Ви, до речі, зараз можете придбати майстер-клас з приготування кероладу. У нас на курсі ви можете придбати його як окремо, як окремий майстер-клас з приготування кероладу, тому що керолад дуже полюбляють, наприклад, діти, і він зовсім не містить цукру. Або ви можете прийняти участь у нашому запуску першого шоколадного курсу, де ви навчитесь готувати шоколад різних видів, буде сім різних видів шоколаду, включаючи керолад. І що дуже важливо, наприклад, цей керолад, ви бачите, що коли я його ламаю, він хрустить. Ви маєте чути цей звук. І він не тане у руках, бачите? І довго зберігається. Я взагалі вважаю, що кожен, хто цікавиться кулінарією та корисною кулінарією, має навчитись готувати шоколад вдома, тому що ця навичка залишається з вами на все життя. І де б ви не були, ви завжди можете приготувати шоколад вдома на власній кухні. Я відправляю обидва чіа-пудинги у холодильник настоюватись. І коли вони будуть готові, вони будуть мати таку желейну консистенцію. Наші чіа-пудинги стабілізувались. Давайте прикрашати. Перший просто прикрасимо парічкою, тому що ми робили не солодкий пудинг. І коли ми додамо солодкий джем, будемо куштувати, і потрішки джем буде потрапляти у кожну ложку, буде дуже смачно. Другий шоколадний пудинг ми прикрасимо кероладом. У мене шматочок кероладу, який за допомогою ножа ми трішки, наче шоколадні дропси, колотий шоколад. І за допомогою колотого шоколаду прикрасимо шоколадний Чіа пудинг. Щоб трішки додати акценту, давайте додамо ще чіпсів. Дивіться, гарно? Давайте дегустувати.